Чи знайоме вам відчуття, коли ви ніби ціпенієте перед думкою про те, що зараз треба говорити англійською? Думаєте, що треба граматично правильно побудувати речення в голові перед тим, як його сказати? Боїтесь, що над вашою вимовою будуть сміятись? Так, говоріння – це страх багатьох. Та щоб подолати бар'єр, треба просто багато говорити. Сьогодні розберемо онлайн-ресурси для практикування говоріння англійською та ресурси для безплатного спілкування з носіями. Перш за все, треба розібратись зі своїм страхом. Коли ви наодинці, спробуйте проговорити вголос англійською. Розповідайте про свій день, описуйте те, що навколо вас, або просто озвучуйте свої думки. Треба привчити мозок почати думати англійською, тоді говорити стане набагато легше. Співайте улюблені іноземні пісні, вивчивши попередньо слова. До речі, в наступних відео розповімо вам детальніше, як вчити англійську з пісень. Слухайте багато англійського контенту. У попередніх відео ми давали багато подкастів та фільмів, щоб кожен обрав цікавий для себе. Посилання на відео з'явиться десь тут. Переглядаючи фільми, спробуйте техніку shadowing. Знайдіть сцену з фільму, яка вам подобається. Прослухайте декілька разів та намагайтесь повторити accent та інтонацію актора. Також ви можете вимкнути звук на відео та намагатись оповідати його паралельно. Читайте багато вголос. Читайте те, що вам цікаво – книги, журнали, новини, статті. Раніше ми розповідали, які статті і де можна почитати, тому якщо ви ще не бачили це відео, скоріше дивіться. Ну і найголовніше – не бійтеся помилок та не соромтеся. Носії мови вас зрозуміють та не будуть засуджувати за особливий accent або невикористану граматичну структуру. Не прогавте жодної можливості поговорити. Розмовні клуби можуть стати гарним місцем для такої практики. В нашому центрі щотижня є клуби на різні теми, тому обирайте те, що вам цікаво, відповідно до свого рівня, та зустрінемось за обговоренням. Як ще можна практикувати говоріння з носіями мови, не виходячи з дому? В цьому вам допоможуть онлайн-ресурси. Speaky – соцмережа, де ви можете спілкуватись у відеочаті з користувачами з усього світу. Hellotalk – голосові чати з nativespeakers. Також можете спробувати навчання з B B C Pronunciation – ще один ресурс, який допоможе почати говорити правильно, швидко і природно. Easy Language Exchange. Більш як сто тисяч користувачів сайту чекають на вас, щоб почати спілкуватися англійською. Співрозмовники підбираються за рівнем знання мови, спілкування на різні теми, блоги з корисними порадами від викладачів та студентів, а також форуми, де ви можете поставити будь-яке запитання щодо англійської. Conversation Exchange. Цей сайт дозволить вам почати практикувати розмовну англійську, а також знайти друга за листуванням. До речі, цей ресурс дозволяє вивчити багато інших мов, наприклад, жестову. Крім того, на сайті регулярно публікують цікаві навчальні матеріали та лайфхаки, які допоможуть вивчати мову. Для наших підписників ми підготували знижку на навчання. В кожному з наступних восьми відео на каналі з позначкою «Англійська просто» ми будемо показувати одне слово в різний час протягом всього ролика.
Вам потрібно записати слова з усіх відео в стовпчик, і коли складете перші букви всіх слів, то отримаєте промокод на знижку десять відсотків на весь курс при оплаті частинами або ж п'ятнадцять відсотків при оплаті одним платежем. Italki. На цьому сайті ви можете поспілкуватися різними мовами з більш ніж десятьма тисячами викладачів, а також взяти участь у дискусіях на різні теми, вивчати мову за допомогою цікавих матеріалів, відео, аудіозаписів та картинок. The Mixxer. Сервіс пропонує вам знайти співрозмовника з числа nativespeakers, поговорити з ним, а потім написати йому кілька абзаців тексту. Співрозмовник своєю чергою вкаже вам на помилки. Ви можете зробити те саме і попрактикувати з ним вашу рідну мову. My Language Exchange. Більш як три мільйони користувачів зі ста сімдесяти п'яти країн готові допомогти вам удосконалити англійську або будь-яку іншу зі ста шістдесяти трьох мов, доступних на сайті. Тут працює той самий принцип, як і на ресурсах, про які йшлося раніше. Однак, крім класичного формату діалогу, тут також доступний формат розмовного клубу. Ви можете об'єднатися у групу з чотирьох осіб і, спілкуючись, навчати один одного мов. Залишилось питання, як тренувати pronunciation. Вчіть та використовуйте сленг, щоб мова була більш жива, яку використовують нейтіви. Для цього можете ознайомитись із нашими підбірками ідіом та сленгових виразів на різні теми на нашому сайті, які ви знайдете в описі до цього відео. Дивіться інтерв'ю зірок різного походження, так ви будете знайомитись із різними акцентами та поступово звикати. Копіюйте та багато повторюйте, звертайте увагу на особливості вимови та намагайтеся їх відтворити. Не зупиняйтеся та йдіть до своєї мети. Ми віримо у вас, а якщо потрібна буде професійна допомога, ми завжди поруч. Зробіть вивчення англійської приємною рутиною, а не стресовими перегонами. Кожен урок важливий. CambridgeUA.